Друзі, сьогодні 13 вересня, чудовий день відкриття полювання в Черкаській області. І сьогодні ми поїдемо туди до моїх друзів. З собою у нас лодка, чучела, манок, рушниці. Ми їдемо на 2 дні, тому у нас ще палатки. Все, що потрібно для кемпінга, карімати. Тому слідкуйте, далі ми будемо полювати.
The cap was loose and it almost ruined my record collection. I stepped outside so that I could get high out in the smoking section.
Так, хлопці чучела розставили, сидимо в такому місці.
Perfect. She used to say that it's time that I changed.
І так, друзі, з непривички ось цей чучела. З непривички, звісно, патронів на цього крижачка пішло непогано. Все, продовжуємо полювання. Так, поміняли місце дислокації, стріляв там дві качки, одну знайшов, а друга впала в очерет, тому чучела розставив попереді себе. Зайшов на мілину і буду стріляти стоя, бо сидя неудобно. Маночок я використовую Flextone Calmeri, досить класний гучний манок. Хлопці поїхали розставляти чучела. Стріляю я п'ятеркою Clever Mirage. Також є прошлогодній, правда, не п'ятерка, а тройка. Це Clever Mirage з Т4 юбку на ПЖ Діана. Безконтейнерний боєприпас. Так, в принципі, я вважаю, полювання вдалося. 4 роки без полювання, все-таки важко. Дві качки збив, качки було багато. Відео незручно знімати, бо навіть якщо це ставити його на голову надівати, теж неудобно, тому що всі качки я бив над собою. В принципі, от такий у мене сетап. Все, будемо полювати. Результат вже є, надіємося на вечірній льот, щоб качка підсаджувалася сюди.
I still get surprised when people that I admire die. I think that I should stop amusing myself. I think that I should start to think of my health. Maybe it's time that I finally thought about somebody else.
Так, друзі, використовую я чучела американської фірми Flembau, модель Nord Storm 2. Досить класні реалістичні чучела.